Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні ми відповідаємо на багаточисленні питання наших підписників, чому квіточки у помідорів сохнуть і опадають, і чи можна їх чимось таким підживити, щоб квіти не осипалися. Дуже важливе питання, тому що воно зараз дуже актуальне. У багатьох країнах, регіонах, областях зараз встановилася аномальна спека. Температури зараз складають плюс 38, плюс 39, плюс 40 і вище до плюс 42, 5 градусів з позначкою плюс. І при температурі вище 32 градуси пилок томатів стерилізується, завязі не утворюються, квіточки опадають, тому що порушується процес запилення через дуже гаряче та сухе повітря. Є деякі гібриди, які опиляються при температурі від 30 до плюс 32 градусів і навіть трошечки більше. Але це виняток, їх небагато, в основному старі сорти або ж нові сорти та гібриди не витримують дуже високих температур і квіточки не запліднюються, і вони не запилюються і опадають. Чому? Рослина помідору – це факультативний запилювач. В одній квітці є і чоловічі, і жіночі органи. Це необхідно знати. І от в момент, коли пилок дозріває, з тичинок, що розтріскалися, пилок потрапляє на рильце свого ж пестика і там проростає. До речі, дозрілий пилок за допомогою комах та вітру, протягу, це стосується теплиці, там обов'язково повинен бути протяг. І от за допомогою вітерця попадає на сусідні квіточки і опилює їх. І це ще не все. Природа мати потурбувалася і про такі випадки, якщо по якимось причинам запилення всередині квітки не відбулося, то трубка пестика продовжує рости в довжину, висуваючи рильце за межі навколишніх тичинок. Саме так на трубку пестика попадає пилок з інших квіточок і опилюється. Найсприятливіша температура для формування та дозрівання пилку томатів – це від плюс 20, 25, 27 градусів. Ми вже це з досвіду свого знаємо, що саме такі температури найкращі для того, щоб кожна квітка опилилася і створила зав'язь. Також на зав'язуваність плодів впливає висока вологість повітря. Якщо дуже часто поливати рослини помідорів, висока спека, якщо кожен день є такі, що поливають кожен день, то волога без мульчі піднімається наверх до самих квіток, і в цьому випадку пилок зліпається в грудочки і не висипається з тичинок, і теж не проходить процес запилення. Тому необхідно обов'язково помідори вирощувати з допомогою мульчі. Коли наступають такі високі температури, приходить спека, обов'язково треба замульчувати. При поливі мульча не дозволяє підніматися вологі вверх, і рослини знаходяться в нормальних умовах, наскільки це можна, і проростає пилок і запилюється квіточка. Що ж можна ще зробити, окрім того, що ми говоримо весь час про мульчу саме вже в таку спеку? Знижуємо температуру за допомогою затіняючих сіток. Вони зараз є у продажу, дуже багато, різні. І обов'язково не заливаємо щодня помідори, підвищуючи вологість повітря. І протяг в теплиці повинен бути. Коли спека пройде, рослини зможуть продовжувати процес опилення. Головне, щоб не було такого контрастного зниження температури до плюс 13-14. Це теж критична температура, бо ця температура також зупиняє процес опилення. Тому необхідно слідкувати за тим, щоб були комфортні умови для вирощування помідорів. Що ми робимо? Ми вирощуємо в теплиці і стараємося зробити все можливе, щоб наші рослини себе почували добре. На теплиці зараз у нас затіняюча сітка знаходиться, обов'язково все відкрите, протяг постійно є і замульчовані всі рослини, мульчою покритий весь ґрунт в теплиці, для того, щоб поливи, а ми проводимо один-два рази, саме коли сильно високі температури, два рази на тиждень, в знаці стихії води і в знаці стихії землі. І дуже гарно вода працює в цей час, а з допомогою мульчі вона не піднімається вверх до рослин, до квітів і створюються сприятливі умови для того, щоб квіти опилювались. Та й, до речі, це дуже гарна умова для того, щоб не створювати умови для розвитку грибкових різних захворювань. Отже, ми відповіли на ваші запитання, чому квітки осипаються. Якщо нема можливості такої от зараз затіняючої сітки, навіть, до речі, хтось казав, що написав, що треба, можливо, затіняючу сітку, не сітку, а агроволокно. Але якщо ви агроволокно накинете, то воно там взагалі може зваритися все, і сама рослина. Тому будьте уважні. А по питанню Підживлення, будь ласка, ніяких зараз підживлень. Ми навіть органікою не підживлюємо по листю. І під коріння зараз ніяких підживлень не проводимо. Рослині і так дуже важко, та тим більше зараз попереду ще повня і велика температура, спека, тому рослини можете навіть загубити, якщо будете їх в цей час підживлювати різними добривами. Ми відповіли на ваші питання і на цьому завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові, гарного врожаю помідорів!